Триває телефонна розмова Зеленського і Трампа. Про це повідомляє спів, співрозмовник Суспільного. Говорять за підсумками зустрічі Віткоффа із Путіном у Москві. Як буде тільки з'являтися оперативна інформація, будемо старатися її повідомляти в прямому етері. А з нами вже на прямому зв'язку асистент Інституту міжнародних відносин Університету Марії Кюрі Склодовської в Любліні Віктор Савінок. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, героям слава.
шостого серпня інавгурація нового президента Польщі Кароля Навроцького. Під час передвиборчої кампанії його риторика щодо України була, ну давайте чесно, такою доволі жорсткою. Навроцький, який членом консервативної партії «Право і справедливість», у своїй а, промові під час інавгурації робив ставку на те, що а, Польща а, має бути сильною і буде робити все для того, аби Польща була і процвітала. А, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чого нам чекати зараз від президента Навроцького і як можуть змінитися наші відносини з Польщею?
Ну, тут треба зробити маленьке уточнення, тому що, по-перше, якби президент Кароль Навроцький, з рації того, що він є президентом, він не може бути членом будь-якої політичної партії, відповідно, він не є членом «Права і справедливості», він також не був до цього членом «Права і справедливості» як директор Інституту національної пам'яті, тому що це також та посада, яка вимагає безпартійності, і, власне, «Право і справедливість» також зробила трік, якщо йдеться про його передвиборчу кампанію, через те, що, власне, виставила його як безпартійного громадянського кандидата і таким чином розраховувала на те, що він зможе вийти поза електорат «Права і справедливості» і, власне, привернути до себе також електорат інших правих партій, що, зрештою, і сталося, адже за Кароля Навроцького проголосували в підсумку не лише виборці в більшості своїй «Права і справедливості», але й виборці Конфедерації. Це, власне, право популістська партія, яка також не відома тим, що вона не є надто прихильною до України, і безпосередньо також за Кароля Навроцького в більшості своєї голосували ті виборці, які в першому турі виборів підтримали українофобського відверто кандидата Гжегожа Брауна. Тобто тут треба сказати, що Кароль Навроцький явно дав зрозуміти, що він у своєму цьому першому президентському терміні, буде готуватися до другого терміну. Відповідно, я думаю, що загравання із цим електоратом з його боку продовжиться, і, відповідно, також це буде впливати на його риторику стосовно України. Треба також сказати, що, в принципі, жодних згадок про Україну не було безпосередньо, де лунало слово «Україна».
Так.
Фактично лише один раз Навроцький згадав про те, що за східним кордоном Польщі точиться війна, але знову ж таки він це згадав у вже згаданому контексті підготовки до передвиборчої кампанії дві тисячі тридцятого року, адже він вже задав меседж, з яким він буде йти в цю кампанію. Це меседж підготовки проєкту нової Конституції Польщі, яка мала б, власне, бути опрацьована до дві тисячі тридцятого року. Ну що ж, можна побажати лише Каролю Навроцькому успіхів у цьому непростому завданні в умовах суттєвої поляризації політичної через те, що, скажімо, прийняття нової конституції або ж поправок до чинної конституції вимагає більшості в дві треті від особового складу як Сейму, так і Сенату. Відповідно, тут без того, аби залучати або ж, власне, нинішні правлячі партії, або ж опозицію до того, аби ухвалювати ці зміни, їх провести не вдасться. Ну і треба тут також згадати про те, що попри те, що процес демократизації в Польщі розпочався іще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, то польська конституція була ухвалена, та, яка діє зараз, і на підставі котрої Кароль Навроцький буде також виконувати свої обов'язки президента, вона була ухвалена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Відповідно, минуло багато років від моменту ухвалення Конституції, хоча, знову ж таки, в дев'яносто пер-, в вісімдесят дев'ятому році, після того, як Солідарність здобула більшість у Сеймі і фактично контролювала новоутворений Сенат, тоді ще Польської Народної Республіки, то також були очікування, що нова Конституція буде ухвалена десь приблизно до кінця дев'яносто першого року. На жаль, ці очікування не справдилися. Змінився навіть президент, відповідно, навіть двічі. Відповідно, треба сказати, що цей процес є непростим, але ну, заявка на вибори дві тисячі тридцятого року явно тут прозвучала. Ну і теж треба звернути увагу на те, як виглядав Кароль Навроцький, через те, що складно також уникнути порівнянь із іміджем Дональда Трампа, та сама червона краватка і, в принципі, така
Ну і десь риторика доволі схожа.
ж манера поведінки, так, через те, що, зокрема, от якщо брати і розбирати ту промову, то якби є схожий наратив, зокрема, наприклад, враження того, що Польща знаходиться у всеосяжній кризі, яку необхідно різними засобами давати, тому що Навроцький заявив про те, що він буде, наприклад, не допустить підвищення пенсійного віку, хоча таких планів немає і не було, як за «Права і справедливості», котре знизило свого часу пенсійний вік у Польщі, але ані «Право і справедливість» впродовж восьми років своєї каденції, ані нинішній уряд, власне, таких, таких планів не оголошував. Так само він заявив про те, що нібито добробут поляків знаходиться зараз під загрозою, хоча ну, з цією тезою можна посперечатися, адже ну, якщо глянути на основні економічні показники, зокрема на показник, який стосується інфляції, або ж показник, який стосується, наприклад, того, скільки грошей має на депозитних рахунках середньостатистичне домогосподарство в Польщі, або ж, в принципі, таких заощаджень, то тут ну, можна лише так риторично запитати: криза, а яка криза, про яку кризу ви так направду говорите? Ну і е, друга така стратегія, до якої вдався Навроцький, це е, відірвання самого себе від е, політиків. Звісно, тут е, якби є е, частинка правди, адже він почав політичну кар'єру порівняно недавно, лише восени, пізньою осінню дві тисячі двадцять четвертого року, коли Ярослав Качинський запропонував його як кандидата, як громадянського кандидата, якого підтримує «Право і справедливість», у президенти Польщі. Проте зараз, після першого червня, коли його обрали в другому турі виборів, він став, можна сказати, що першим політиком Польщі. Тож, якби, ну, дуже складно <laughs> говорити про те, що він, він буде голосом народу, або ж, або ж власне, буде тим, хто буде, хто буде пробувати слідкувати за тим, як політики, як політики дотримують своїх обіцянок. Хоча, ну, він також є політиком, він презентував свої двадцять одну обіцянку. Я думаю, що він буде також їздити зараз по Польщі із своїми обіцянками, зокрема презентувати різноманітні свої законопроєкти. Відповідно, ось цей наратив тут присутній.
Пане Вікторе, а який його буде наратив стосовно України? У мене є цитата Євгена Магди, директора Інституту світової політики, який каже, що Кароль Навроцький був в Україні лише один раз, тому я думаю, що наша країна для нього зараз тера інкогніта, незвідана земля, і він формуватиме свою позицію щодо нас уже на посаді президента. Але це не повинно створювати у нас ілюзії щодо того, що в нас будуть якісь відносини у форматі рожевих хмаринок. А як ви бачите?
Звісно, ілюзій не має бути, і також стосовно відсутності ілюзій, точніше на те, що у нас не повинно бути ілюзій стосовно Кароля Навроцького, зокрема якоїсь його надмірної прихильності по відношенню до України. Фактично це можна було винести також із моніторингу його риторики під час передвиборчої кампанії. Вона тут як була дворівневою, тому що однією на одному рівні вона стосувалася його претензій до України як держави і до того, що українська держава є недостатньо вдячною по відношенню до Польщі за ту допомогу, яка була надана, і що, відповідно, українська держава мала б краще дякувати полякам за те, що надавалася різноманітна допомога. Ну і другий аспект тут – це питання історичної пам'яті. І тут не треба забувати також про, скажімо так, підсумковий крок в його передвиборчій кампанії через те, що за два дні до другого туру виборів він закінчив свою передвиборчу кампанію, власне, перед меморіалом Волинської різні, дуже контроверсійним, який критикували навіть польські оглядачі. Ну і також точилася дуже довга історія стосовно того, а де цей меморіал встановити, через те, що різноманітні, різноманітні польські громади не хотіли його в себе приймати. Але Кароль Навроцький от якраз закінчив свою передвиборчу кампанію перед цим меморіалом, постячи на свої соціальні мережі фотографії біля цього меморіалу і заявляючи про те, що він вимагає від України чесності в підході до історичної пам'яті. Тож цей аспект також буде присутній у цих відносинах. А другий вимір риторики Кароля Навроцького стосувався тих українців, які знаходяться в Польщі. Ну і тут, знову ж таки, з одного боку був наратив про те, що українці, які знаходяться в Польщі, не хочуть інтегруватися і не хочуть працювати, а польські, а польська держава витрачає на них занадто багато. З іншого боку, був наратив про те, що нібито Ось українці і інші іноземці мають якісь привілеї у Польщі в порівнянні до до поляків. І Кароль Навроцький навіть говорив про те, що, ставши президентом, він внесе на розгляд Сейму проєкт устави, який мав би пересунути українців, які знаходяться в черзі до лікарів у державних клініках, на кінець цієї черги. Ну, власне, от можемо також моніторити.
Пане Вікторе, але якщо можна, я тут відреагую, тому що я бачила, ну я не знаю, скажіть, чи правдиво чи ні, що багато взагалі медперсоналу в лікарнях – це українки і українці. І там навіть були цілі десь такі, знаєте, суперечки. А як ми будемо відмовляти дитині, яка з України, яка в черзі, чи там дитині, яка є громадянином Польщі, всі мають бути рівними. Як ми тоді будемо працювати з нашими колегами, з сестринським складом, санітарками, які є українці?
В мене немає статистики, яка стосується українського медперсоналу в, в польських лікарнях, але е, ці наративи про те, що українці або ж інші групи іноземців мають які-небудь привілеї в польській системі охорони здоров'я, вони абсолютно позбавлені будь-якого сенсу. Вони пов'язані радше із тим, що ну, польська система іще до того, як прибули біженці від російської широкомасштабної агресії до, з України до Польщі, вона до цього працювала, скажімо так, не дуже добре. Мається на увазі, звісно, що державна медицина, так би мовити, і вже тоді в ній були дуже суттєві дефіцити, черги різноманітні. Ну, скажімо так, це було і з одного боку об'єктом таких різноманітних прикрих ситуацій, з іншого боку, також таких, ну, дещо гірких насмішок, те, як функціонує польська система охорони здоров'я. Відповідно, те, що до неї прибула іще більша кількість клієнтів через те, що понад чи близько мільйона українських біженців прибуло до Польщі, ну це також ще більше загострило цю кризу. Відповідно, ну, не можна виключати того, що хтось із громадян може бути невдоволений тим, що раптом через, власне, російську агресію разом із ним у черзі до польського лікаря опинилися також і українці. Ну, але деякі політики намагаються маніпулювати на цьому. Наприклад, депутат «Права і справедливості» Даріуш Матецький нещодавно намагався в Твіттері зчинити скандал довкола того, що якогось іноземця привезла на приймальне відділення поліція, і, власне, йому була надана медична допомога. Але, ну і він, власне, намагався довести, що ось це, мовляв, прояв привілеїв для іноземців у польській системі охорони здоров'я, хоча насправді тут є дуже чітке, дуже чітка норма, яка виникає із нормативно-правових актів Міністерства внутрішніх справ і Міністерства охорони здоров'я Польщі, які, власне, вимагають того, аби особам, яких доправляє поліція, наприклад, до приймального відділення або ж до лікарні, в пріоритетному порядку надавалася медична допомога. Для того, щоб, наприклад, якщо якусь людину п'яну, наприклад, десь, десь зловили на трасі, щоб її можна було привезти, протестувати на наявність алкоголю і швидко відвести до, наприклад, поліцейської дільниці. Відповідно, відповідно, тут
Пане Вікторе, я, на превеликий жаль, мушу тут ставити три крапки, але я дуже дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був асистент Інституту міжнародних відносин університету Марії Кюрі Склодовської в Любліні Віктор Савінок. Пане Вікторе, завжди раді вас бачити. Дякуємо за такий вичерпний аналіз подій, які відбуваються в сусідній країні. Дякую вам, до зустрічі.